Привіт мудрим і небайдужим. Прекрасна новина, як на мене. Українці прозрівають і розуміють, що треба йти на компроміс для досягнення миру. Однак перепоною у цьому є українська влада і українські силові структури. Давайте по порядку, друзі. Соціологічний центр «Социс» оприлюднив чергове соціологічне дослідження. І воно надзвичайно цікаве, як на мене. До вашої уваги, друзі. Що вказує це соціологічне дослідження? Воно вказує на те, що українці в переважній більшості, п'ятдесят п'ять відсотків, прозріли і розуміють, що треба домовлятися. Так, домовлятися з нашим східним ворогом, з агресором, домовлятися йти на посу-, на поступки, тому що компроміси – це зазвичай поступки і утиски власних бажань чи власних амбіцій. Ще шістнадцять відсотків вважають, що треба зупиняти війну на лінії зіткнення. Однак Росія висунула умови. Давайте про це будемо пам'ятати. Вона висуває умови, які справді кабальні, і найважкішими умовами є те, що Україна фактично повинна визнати анексовані території за Росією. І оце і є отим м, кутом зіткнення, та оцею слабкою місциною чи самим небезпечним. Тому що в той час, коли українці вже прозріли, розуміють, що ну, все те, що їм згодовували попередні роки, зокрема і з допомогою різного роду соціологічних центрів, їхніх таких різних досліджень, це аля війна до перемоги, до знищення Росії, до кордонів дев'яносто першого року, кращого випадку війна до кордонів лютого двадцять другого року, це все, ну, фікція, тому що перемогти ядерну державу неядерною зброєю, ну, фактично неможливо. І українці почали розуміти це. Українці то розуміють, а влада не прагне, не прагне домовленості, не готова на поступки, і твердженням цього є те, що Служба безпеки України разом з іншими силовими структурами, там, кажуть, Генеральна прокуратура, в темі Міністерства внутрішніх справ, масово чинять полювання, чиняють репресії на будь-кого, чи то блогер, чи простий українець, який заявляє, що так, треба йти на компроміси, треба йти на поступки, треба визнавати те, що вимагає Росія. На таких людей відкривають кримінальні справи. На чимало блогерів вже відкрито кримінальні справи в частині порушення пункту один статті сто десять Кримінального кодексу. От до вашої уваги. Ця стаття м- має, ну, серйозне, несе серйозне покарання всім тим, хто попаде під таке звинувачення. Там, ув'язнення і звинувачення вас в тому, що ви хотіли зруйнувати територіальну цілісність. А погодження відповідно на умови Росії, це фактично підпадає під цю статтю. І тут виникає патова ситуація.
Якщо українська влада, українці будуть стояти на позиції, що ні, як то кажуть, жодного шматку землі не віддамо, ми готові за, не, за той шматок померти всі разом, то це шлях в нікуди, це справді війна до останнього українця. А відтак, ну, говорити про якесь перемир'я чи мир, тим більше немає навіть сенсу. Але водночас, якщо ми подивимося на статтю три Конституції України, то ми з вами прочитаємо інше, що виявляється, в Україні найбільшою цінністю є якраз життя і здоров'я людини. Ще хочу нагадати вам, друзі, слова Володимира Зеленського, який, коли він йшов на вибори, коли тільки балотувався президента України, він розказував нам і запевняв, що для нього немає нічого ціннішого теж за людське життя, і він розуміє, що будь-який шматок землі не вартує людського життя. Я, до речі, в кінці відео дам його пряму мову, на яку варто посилатися, коли ведете дискусію ви, в тому числі з представниками влади. Так от, друзі, ми зараз з вами на порозі того, що ми можемо здобути перемир'я, мир, так невигідний, так важкий, кабальний, але це, слава Богу, допоки не капітуляція. Ми можемо здобути, але перепоною цьому є дії силових структур, зокрема дії Служби безпеки України, яка включає весь репресивний каток і намагається закрити рота, залякуючи простих навіть українців, які про це пишуть в коментарях в соціальних мережах. Щодо мене, я бачу, діють, роблять і намагаються реалізувати певні провокативні дії, провокують мене різного роду і фільмують, і так далі, і тому подібне. Щодо, я переконаний, і вас, якщо ви маєте таку точку зору. Тому в цьому дуже велике питання. Як з цим боротися, друзі? Я думаю, боротися тільки тим, що максимально розміщувати відео, де Володимир Зеленський сам вказує на те, що жоден шматок землі не вартує людського життя. І що треба хоч чортом лисим домовлятися, аби припинити вбивство українців. Слухаємо пряму мову і поширюємо, друзі, для досягнення миру, для збереження української нації, для збереження української держави.
Главная на сегодняшний день проблема для Украины – это война.
Да.
Сможешь ли ты ее закончить, если тебя изберут? И если да, то как?
А давай порассуждаем.
Да?
А какие есть пути? Вот сколько ты читаешь, видишь, а какие, как, какие вообще есть формы? Минские соглашения не работают. Правильно? Правильно. Идти туда войной я вообще против, потому что я такой человек. Я, может быть, там жесткий как э, руководитель в квартале, но я очень либерален. Я считаю, что вообще все, вся эта тема, все эти куски земли, это все про человеческую жизнь.
Угу.
Вообще все.
Угу.
Поэтому я бы взял человеческую жизнь, поставил бы, вот наша цель. Сохраним людей. Поэтому любой вариант, мы туда пойдем армией, я, я убираю этот вариант.
Экономику строить, правда?
Раз. Второе, придется говорить. Ну, придется говорить, мы хотим, не хотим, через себя, хоть чертом лысым готов договориться, лишь бы не умирал ни один человек. Я считаю, что это хотя бы первый шаг.
Первый шаг – прекратить стрельбу и развивать свою страну.